Що ж, народ, всім привіт! Давайте в цьому відео спробуємо знайти всі кулінарні книжки на одній локації. І потрібна нам буде локація ось ця. Госпіталь Кліновник. У нас тут є такі спеціальні будівлі менеджменту адміністрації, в яких є книжкові шафи, і там ми будемо шукати ці книжки. Нелогічно, згоден, да, що кулінарні книжки в медичній установі, ну але так є в цій грі. Так, де е, він знаходиться, цей госпіталь? Дивіться, бе нуль квадрат. І ось ця область нас цікавить. Ось. Тому давайте не будемо втрачати час. І одразу будемо шукати наші книжечки, які, до речі, нам знадобляться у наступному відео про кулінарію. Так, здається, це ця будівля. Так, ось вони вже, я бачу їх. Нас цікавлять от саме такі шафи. І ще одні є маленькі, я вам покажу, як вони виглядають. Обшукуємо їх. Так, водичку заберемо теж. Так, у нас там зомбачок лежить. Є. О, ось, бачите, рис. Ми знайшли рис cookbook. Замочки теж можемо брати, потім можна скрафтити з них нормальні замочки, які можна повісити на двері для захисту. Так, добре. Так, і отакі шафи, тільки ті, які можна пролутати. Бачите? Ось ці. Ці не облутуються, облутуються тільки ці у нас. Тому давайте їх теж, кожну поличку. Так, паста, ось уже друга. Тут також багато можна знайти блокнотів, з яких можна брати листочки і вже разом з тютюном або канабісом робити, крутити цигарки.
Так, барбекю, бі бі к'ю. От, уже третя у нас є книжечка. Так, це блокнот, викидаємо його. Піца, книжечка з піцею, четверта. Так, ці не облутуються. Ось це, ця шафа. Будуть вам попадатись повтори цих книжечок, але можете їх брати. Потім можете зайві книжки продати у торговця. Так, тут ми облутали, да? Давайте підемо сюди, в цю кімнату. Тут ще у нас тут лежать люди. Вже не лежать. Ну, точніше лежать вже, да, знову лежать. Так. Тут у нас облутується тільки ось ця шафа, да. Кожна поличка. Там, де великі шафи, там е, ну, вона цілком за один облут обшукується. Так, суп. Ось, уже п'яту ми знайшли книжечку. Піца. Піца у нас є, тому просто викидаємо, не беремо. Я зайві не буду брати, щоб ми бачили, що у нас вже набралось дев'ять книжечок. Так, тут чисто. Ось тут, бачите, не кожна полиця облутується, а просто е, ціла шафа. Тому тут, тут ми не затримуємось. Один раз облутали, пішли далі. Е, касероли. Я не знаю, як перекладається, тому вибачайте мене. Називаю по-херсонськи. Так, пішли далі, пішли далі. Ось тут у нас є ще шафи. Так, ну, відмичку я заберу. Вибачайте, це такий лут, що потрібен. Так. Нема. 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 Все, це облутав, да? Так, тут пусто у нас. Ще на підлозі отакі кубки лежать, теж можете їх облутувати. Так, ще одні касероли. Так, а ну там нема купок на підлозі? Ні, немає.
Щоб я не пропустив. Так, давайте тут будемо дивитись. Що це? Паста. Паста є у нас. Просто викидаємо. Так. Подивились, подивились. Барбекю у нас є. Це нам не треба. Так, все, тут ми все передивились. Йдемо шукати наступну будівлю. От дивіться, в одній будівлі ми тільки знайшли шість книжечок з дев'яти. Тобто, ну, зараз ми зайдемо в другу і, в принципі, ми, у нас є всі шанси знайти всі інші книжечки. Так, так, так. Нам треба менеджмент. Це не менеджмент, я бачу вже, що тут е, ці лікувальні, бачите, стоять шафи, столи. Тому біжимо там, де у нас сидять головні лікарі. <clears throat> Ця адміністрація лікарні, госпіталя цього. Так, ось тут у нас є. Так, так, так. Що це у нас? Абсентик. Беремо, зробимо бинтів. Так. Пусто, пусто. Рис. Рис у нас, здається, є. Да, рис є. Так, що у нас там чисто? Тут чисто, да? Зомбаків не видно. Так, тут нема нічого. Тут у нас піца знову. Це є у нас книжечка. Так, drinks, напої. Забираємо. Ще нам лишилось дві книжечки. Знову касероли, напої, паста є.
Stew. Stew. Ось іще ми одну знайшли. Stew. І остання нам треба. Так, барбекю. У нас є барбекю. Знову stew. Так. Ходімо далі. О, лежить дамочка. О, блін. З однієї стріли не вбив. Так, роздінемо її. У неї одні капці. Нічого цікавого. Так. І ще, здається, якщо я не помиляюсь, нам потрібна книжка з випічкою. Ось її нам і не вистачає зараз. Так, сподіваюсь, на другому поверсі ми її знайдемо. О, привіт. Топ, щось у мене. Оу! Так, дайте мою стрілу. Я їх не буду нарізати, щоб не сильно довге відео було. Це так, типу гайда. Тому я тут просто пробігаюсь для того, щоб виконати мету відео, показати вам ціль, до якої ми наближаємось поступово. Так, ось ще шафка. Так, нам потрібна випічка. Випічка, випічка, дайте мені випічку. Так, немає тут випічки. Капці хтось лишив. На столі, мабуть, якийсь врач, лікар. Так, тут не облутується. Так, знову ці касероли, барбекюшки. Ну, вони, бачите, такі популярні. Дуже багато їх попадається. Паста ось. Ще одна. Стю. Барбекю.
Так. О, кейки. Ось воно. Дивіться, з двох, двох будівель ми вилутали всі необхідні нам книжечки. Кулінарні книжечки з рецептами. Тепер ви знаєте, де, де знайти ось ці кулінарні книжки, щоб можна було готувати, ну, таку їжу рівня майстер-шеф, будемо так казати. Ось. Ось такі будівлі нам треба. Там, якщо, дивіться, тут ви не знайшли, да, то піднімаєтесь вище. Давайте я зараз вам покажу, де ще знаходяться такі будівлі. Ми вже все зібрали, але просто е, раптом, да, вам не попадеться, або, наприклад, лут буде там нуль п'ять, ви будете грати. Це все я показую на луті ікс один. Так. Мабуть, я графіку трошки нижче зроблю. Ось так. <clears throat> Оп, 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 оп. Хтось нас побачив. Хтось нас побачив, так. Не буду тоді перемикатись на вид від третьої особи. О, батареєчки, беремо. Так, піднімаємося сюди вище. Дорога тут веде наверх. І тут цих будівель ще буде ой-ой-ой скільки. Так, давайте цю подивимось. Ця нам підходить. Де ти? Так. Вон, бачу, машинка стоїть. Довелось через ці машини вводити зміни в правила, бо почали люди замикати їх. Просто замкнули, не забирають і все.
Давайте. В лікарняній робі, бачите, лазить. Так, не будемо відволікатись. Так, так, так. Ні, ні, ні. Це е, лікарняна будівля. Це не те, що нам потрібно. Нам потрібно ще вище піднятися. Так, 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 да. Да, ось є у нас ще дорога. Так, дві будівлі у нас знизу. І зверху ще будуть подібні будівлі. Так, ось, ось, да, ось. Тут навіть є вивіска, бачите, менеджмент написано. Тому сюди теж можете заходити. Ось ці шафки книжкові і перевіряти. Так, ще відмичка. Бачите, і відмички можна тут навіть знайти. Так, це третя у нас будівля адміністрації. Давайте продивимось весь корпус цей, да? Всі, всі будинки, що тут є, щоб знати, де, де, шука, де саме шукати, щоб не відволікатись на зайві будинки. Так, а ну тут теж ось, дивіться, якась вивіска є. Ага, це час парковки з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, от можна, можна було ставити тут машини. Ну от хтось, бачите, поставив і забув забрати, коли почався цей апокаліпсис зомбі. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Так, тут лікарняні. Лікарняна будівля. Так, тут у нас що? Здається, теж, мабуть. А, ні, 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 ні. Ні. Теж книжкові шафи є. Тримай в голову. Так, теж пролутуєте. Це вже четвер... четверта, да? Ви рахуєте? Четверта будівля. Давайте ще тут подивимось. Так, тут, тут я вже бачу, що це лікарняне. Лікарняне. О, хтось прокинувся. Давайте його замочимо. Це у нас лікарняне, нам не підходить це.
Так, тепер оце, здається, буде, да? Можливо, вони якось відрізняються по кольору. Ці червоні. Да, здається, да. А ці жовтенькі. От нам, нам, кажуть, жовтенькі треба. Хоча ні. Ні. Не підходить це. Бачите, це лікарняна будівля. Дропчик падає. Дивіться, як гарно видно його, да? Так, оце, оце, оце вже головний корпус лікарні самої. Рецепція, діагноз, діагностика, ін, інфірмарі якісь. Коротше, побігли. Давайте пошукаємо. Тут є у нас такі шафки книжкові. Фізіотерапія, wards якісь, wards, варди. Lecture hall. От лекторій. Лекторій, можливо, нам підійде. Там, здається, повинні бути. Оп. Уп, уп, уп. Так. Лекторій. Де у нас тут лекторій? А лекторій у нас. Лабор... О, library і лекторій. Ось, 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 дивіться. Ось воно. Так, тут на підлозі не облутується. А оці шафки облутуються. Тому ось так теж можете. А, тут, тут, типу, бачите, як університетська така ложа, там, де вчать лікарів. Так що я, якось так. Ось такі от локації. Загалом, скільки ми з вами нарахували? п'ять, п'ять локацій, да, з цією. Цією п'ять. Давайте тепер знайдемо вихід звідси. А ось є вікно. Так, ну що ж, друзі. Сподіваюсь, відео було вам цікавим. Тепер ви знаєте, де шукати всі книжечки кулінарні. Тому, ну, я розумію, що ті, хто грають вже давно, вони це, це знають це. Е, але для новачків, я гадаю, це буде корисна інформація. Тому ставте вподобайки мені під відео. Я, ну, дуже-дуже радий, коли бачу вподобайки, ваші перегляди, підписки.
Ну, вам дуже цікаво зайшло останнє відео про полювання. Ну, майже тисячу переглядів за декілька днів буквально. Це єдине таке відео у мене на каналі, яке стільки набрало. Такий ажіотаж від нього. Не знаю чому, може YouTube якось його там пхав усюди. Але і по лайкам він теж непогано. Ну, по вподобайкам. Тому дякую вам, дякую, хто підписується. Хто не підписаний, ну, сподіваюсь, захочете підписатись колись. Теж подякую вам. Тому дякую ще раз за увагу. Всього вам найкращого. Не хворійте. І до наступних зустрічей. Па-па.